Вітаю! Сьогодні у нас урок української літератури за темою Дзвінка Матіяш, коротка розповідь про письменницю, актуальність біблійної теми у її психологічній повісті «Мене звати Варвара». Мета нашого уроку – ознайомитися з основними фактами життя та творчості Дзвінки Матіяш, проаналізувати біблійну тематику її повісті «Мене звати Варвара», визначити зв'язок християнських цінностей із моральними змінами головної героїні, розвивати навички аналізувати літературний твір, формувати духовний світ та орієнтир на моральні цінності, виховувати розуміння духовних чеснот, таких як милосердя, порядність, доброчесність, віра в диво. Дзвінка Матіяш – це письменниця, перекладачка, редакторка, авторка вже 10 книжок для дітей і дорослих. Серед них є такі дитячі казки, як казки «П'ятинки», «Перше Різдво», «Подарунок від Святого Миколая». Є підліткові повісті «Марта з вулиці Святого Якова», «День сніговика». Є книги для дорослих «Реквієм для листопаду», роман про батьківщину, історія про троянди «Дощ і сіль», «Дорога Святого Якова». Перекладає вона з польської, білоруської та англійської мов. Про письменницю більш детально. Дзвінка Матіяш – це сучасна українська письменниця, яка пише про духовний пошук та внутрішні зміни своїх героїв, яка поєднує реальність та казкові мотиви. Пише вона й про внутрішні зміни, духовний пошук подорожі людини до самої себе. Її стиль спокійний, філософський, наповнений світлом і надією. Важливе місце в її творах займають християнські мотиви. Юних читачів приваблюють твори із серії «Абетка казок», зокрема такі як «Автобус бажань», «Білий кіт», «Велике вухо», «Глечики» та багато інших. А сама письменниця пояснює своє кредо писати твори, сповнені добра й радості, так. Я відчула, що в обставинах, в яких ми живемо, в тому, що діється навколо, дуже просто написати сумну книжку. А таку книжку, у якій би була радість, набагато важче. І тому мені тепер хочеться писати радісні книги. Не скажу, що там зовсім не буде печалі. Буде, так, як і в житті, але хочеться, щоб життя було радісне, світле, а ще й дуже творче.
Хочеться навести деякі бібліографічні факти. Народилася Дзвінка Матіяш 16 листопада 1978 року в Києві в українській інтелігентній сім'ї. Дзвінка, Дзвініслава. Саме так Дзвінку назвали батьки одну з трьох доньок. І вже з 1985 по 1995 рік майбутня письменниця навчалася у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 129 міста Києва з поглибленим вивченням англійської мови. І вже у 1995 році, отримавши середню освіту, вона стала студенткою Національного університету Києво-Могилянська академія. А вже потім, з 2002 по 2006 рік, навчалася в аспірантурі у Європейському колегіумі польських та українських університетів. Вона є упорядником антології української та білоруської поезії і разом з Остапом Сливицьким і Андрієм Хадановичем має книгу «Зросла собі квітка». Пише Дзвінка Матіяш у різних жанрах літератури. Це і проза, і поезія, і драматургія. Тематика її творів теж різноманітна. Це історична спадщина України, національна свідомість, любов до родини та батьківщини. Її письму притаманний навіть католицький містицизм. Творчий доробок письменниці дуже гарно доповнює її перекладацька діяльність. На сьогодні це 9 книжок перекладів з польської та білоруської мов. Саме завдяки їй ми сьогодні маємо есеїстику Ришарда Капусцинського та Вітольда Шабловського. А також маємо прекрасні переклади українською мовою поезії отця Яна Твардовського. Оцінюючи цю свою роботу, письменниця зізналася: «Чим я по-справжньому пишаюся, це переклади отця Яна Твардовського. Я працювала над ними кілька років. Якщо вам потрапиться до рук, ви побачите, що це твори дуже мудрої, дуже світлої людини. Це щось таке конкретне, в них багато доброти, любові, мудрості. До цих віршів звикаєш, починаєш любити, вони стають частиною твого щоденного життя».
Дзвінка Матіяш є визнаною українською письменницею та перекладачкою. За свою творчість вона вже отримала кілька нагород та відзнак. 2012 рік. Книжка «Казки П'ятинки», премія «Великий Їжак». В тому ж 2012-му премія книги року BBC Україна за книгу «Історія про троянди, дощ і сіль». 2013 – нагорода Союзу Українок Америки. 2014 – премія «Книга року BBC Україна» за дитячу книгу «День сніговика». В тому ж 2014-му почесна відзнака «Заслужений діяч польської культури». А вже в 2015-му премія Івана Франка за поетичний збірник «Середина дня». І ось 2022 книга «Мене звати Варвара» з ілюстраціями Мар'яни Микитюк потрапила до щорічного каталогу книжкових рекомендацій в галузі міжнародної дитячої та юнацької літератури. Твори письменниці також неодноразово визнавалися переможцями різних літературних конкурсів та отримували почесні відгуки на літературних фестивалях. Отже, підсумуємо, хто така Дзвінка Матіяш? Це поетка, редакторка, драматург, перекладачка, письменниця і, перш за все, велика патріотка. Отже, переходимо до другої частини нашої теми – знайомство з книгою «Мене звати Варвара». Це вже 10-та ювілейна книжка письменниці. 18 грудня 2021 року о 14 годині у музеї Ханенків в місті Києві відбулася презентація нової неймовірної історії «Мене звати Варвара». Ця зустріч відбулася за участі авторки Дзвінки Матіяш, редакторки відділу дитячої літератури видавництва «Старого Лева» Наталки Малетич та заступниці директора музею Ганни Рудик. То чим особлива повість «Мене звати Варвара»? Це напрочуд світла історія про те, що в житті кожного обов'язково є місце для справжнього дива і загадкових таємниць, що кожен і кожна насправді особливі і зовсім не варто порівнювати себе з іншими. Книга про звичайну київську школярку Варвару. Це ще одна цікава історія, де головна героїня веде особистий щоденник, де розповідається про те, як важливо знати значення свого імені, Книжка написана для дітей середнього шкільного віку, втім, навіть дорослі мають причину її прочитати. Дізнатися щось нове цікаво в будь-якому віці. Мене звати Варвара. Це зворушлива різдвяна повість для підлітків. Це книжка, в якій йдеться про дівчинку, що дорослішає, дізнається історію походження свого імені, відшуковує зв'язки між сьогоденням і минулим, теплі стосунки у родині, черешневі дива і цікаві факти про постатей з іменем Варвара створюють особливу атмосферу у тексті. Хочеться набутися з персонажами і дізнатися більше про них, а заодно і про себе. Ніжно-блакитне оформлення художниці Мар'яни Микитюк посилює це враження. Пригадаймо, головна героїня дізналася, що якщо у день Святої Варвари зрізати і покласти у воду черешньову гілочку, то саме на Різдво трапиться диво, ця гілочка розквітне. Перед Різдвом Варвара очікує на свою Барбарцвейги і нотує у щоденнику все, що дізнається про історію свого народження та своє доволі рідкісне ім'я, про віденські різдвяні канікули її мами і тата, загадкову біографію святої Варвари і дивовижну долю її тезки, київської меценатки Варвари Ханенко. І разом із розквітлою гілочкою черешні в життя Варвари приходять і інші дива. А Різдво в цій історії займає особливе місце, оскільки це час світла, тепла й надії, що відгукується в душі головної героїні. Атмосфера свята пронизана родинними традиціями, затишком і внутрішніми переживаннями дівчинки. Авторка описує Різдво через призму дитячого сприйняття, очікування дива, магію зимових вечорів, запах ялинки та святкових страв. Це не лише зовнішнє святкування, а й глибоке духовне переживання, момент, коли Варвара замислюється про родину, віру і власне місце у світі. А розпочинається ця історія із присмаком Різдва з чогось так добре знайомого всім дітлахам, із домашнього завдання.
Пригадаймо факти. Домашнє завдання – підготувати проєкт на тему «Історія мого імені та цікаві факти про відомих людей з таким самим ім'ям». Але всю ніч дівчинка читала про пригоди улюбленого детектива Шерлока Холмса та, звичайно ж, забула підготуватися до презентації. А зранку, перед самим уроком, поспіхом, вихопивши з гуглу першу ліпшу історію про варварів, а потім про святу Варвару та її складне життя, дівчинка цю інформацію і презентує. Залишившись незадоволеною своєю доповіддю, Варвара вирішує, як той Холмс, використати метод дедукції та з'ясувати, чому саме таке ім'я обрали для неї батьки. Розповідь тата приводить героїню до різдвяних канікул батьків у Відні. А ранньохристиянська легенда про святу Варвару переплетається із наслідуванням героїнею детективного методу Шерлока Холмса, а окрім того, в історії знайшлося місце навіть для Григорія Сковороди та періоду Гетьманщини. Перейдемо до більш детального аналізу психологічної повісті «Мене звати Варвара». Це твір, у якому глибоко розкривається внутрішній світ головної героїні, її пошук відповідей на багато дорослих питань, будова нових навичок спілкування з батьками, однолітками, вчителями. Авторка використовує біблійні мотиви, щоб показати духовний шлях Варвари, її переживання, боротьбу з собою, прагнення до змін, до розкриття деяких таємниць. Твір порушує такі питання: як різні події впливають на людину, як навчитися спілкуватися з рідними, як обрати правильний життєвий шлях, чи можливо знайти прощення і спокій, як християнські цінності допомагають дівчинці у подоланні життєвих труднощів. Отже, більш детально про біблійні мотиви. У повісті авторка використовує кілька важливих біблійних мотивів. Перше. Розширення християнської тематики через сучасний контекст. Варвара веде своєрідний духовний пошук, проте її віра глибоко особиста в більш життєвому контексті.
Друге. Біблійні сюжети через особистий досвід. Тема милосердя, прощення, жертовності розкриваються через стосунки дівчинки з близькими людьми. Третє. Нестандартне трактування духовності, тобто біблійні тексти подаються через внутрішній монолог та світогляд героїні. Четвертий мотив – пошук істини в буденності. Варвара ставить під сумнів свої колишні переконання і шукає відповіді у вічних моральних істинах та цінностях. У творі простежуються і ключові християнські цінності: любов до ближнього і милосердя. Героїня вчиться підтримувати, співчувати іншим, навіть тим, хто чимось її образив, хто завдав їй болю. Друге – прощення. Варвара розуміє, що здатність прощати є важливим моментом у спілкуванні з іншими. Доброта і самопожертва. Дівчинка дізнається, що деякі вчинки можна спокутувати через добре ставлення до людей. Отже, духовна трансформація Варвари – це приклад того, як моральні цінності змінюють людину на краще. Чи актуальна ця тема сьогодні? Сьогодні, коли люди дуже часто стикаються з моральними дилемами, багатьма викликами, такими як війна, моральна криза, розпад сімейних цінностей, біблійні цінності, закони моралі залишаються основою для пошуку правильних життєвих рішень. Розкриття біблійних мотивів, християнських цінностей у творі не є просто літературним прийомом. Вони несуть важливий зміст для сучасного суспільства, допомагають зрозуміти, що таке добро і зло, покаяння та прощення. Вони сприяють духовному розвитку людини, зміцнюють сімейні стосунки та виховують почуття відповідальності. У сучасному світі люди часто стикаються з моральними виборами. Біблійні цінності актуальні для побудови гармонійного, естетичного та справедливого суспільства. У реальному житті багато людей шукають сенс життя і прощення. Тому життєвий досвід дівчинки Варвари може бути корисним для тих, хто прагне змінитися.
Підсумовуючи, нагадаю, що кожен із нас має свій життєвий досвід, свої особисті життєві цінності. Вони, звісно, постійно змінюються та доповнюються залежно від різних обставин та ситуацій. Можливо, сьогодні, під час знайомства з дівчинкою Варварою та з її трансформацією, вам захочеться в чомусь і самим змінитися. Тому пропоную обрати та записати з запропонованих на слайді найважливіші для вас життєві цінності. Отже, висновки нашого уроку. Повість «Мене звати Варвара» показує, що покаяння і добрі справи можуть допомогти знайти мир у душі, можливість для змін. Прощення – це велика сила, яка робить людину кращою. Яке ж значення має цей твір? Він, перш за все, навчає нас, що кожен має шанс на виправлення. Християнська мораль допомагає зрозуміти складні життєві ситуації, а біблійні мотиви роблять повість глибшою і актуальнішою навіть у наш час. Домашнє завдання. Перше. Опрацювати презентацію та записати основні тези про творчість Дзвінки Матіаш. Друге. Дочитати твір «Мене звати Варвара» для подальшого аналізу. Третє. Дізнатися історію свого імені, створити інфографіку на тему «Я і мої відомі тезки». На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу. До нових зустрічей!